Міцнішай, Україно, процвітай, нехай щасливим буде твій народ. Незалежна ти, не забувай, розвивайся, іди вперед. Нехай розвіє вітер над тобою хмари, що нависли наче ніч. Я бажаю радості й спокою. Ну а всі проблеми подолаєм пліч-опліч.
З Днем Незалежності! Вітаю, країно! Вставай, борися до кінця за мирне, чисте, світле небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
День, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилася давня заповітна мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи височінь. Давайте ж станемо пліч-опліч, щоб славу України відродити, щоб дружно жити в радості і згоді. Ми України, сестри і брати.
З Днем Незалежності! Нехай у темні години ворожі жорстокої навали в серці яскраво горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, швидких річок і золотих полів, зелених лісів і глибоких морів, відважних і гордих, гідних і люблячих людей. Зі святом!
З нагоди 33-ї річниці незалежності нашої держави бажаємо вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, миру, взаєморозуміння, злагоди та добробуту. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, теплом і новими здобутками, а ваші добрі справи примножують славу рідної України.
Україно моя незалежна, ти як поле квітуче безмежне. Волошкове блакитне роздолля, твоя пісня про щастя і волю, захистила свободу і віру. Ти незламна на стику епох, і щасливий, хто в тебе повірив, бо з тобою Господь сам і Бог. Ми черпаємо силу в єднанні, гордо ми свято віримо в те, що світу здобудеш визнання, Україна моя розцвіте.
Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти. Українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя, достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
З Днем Незалежності України! Хай кожен герой повернеться додому, наповнений силою духу, невичерпаною енергією, незламним переконанням, що Україна понад усе. Дякуємо, дорогі захисники, що бороните нашу неньку від страшного ворога. Віримо в перемогу і нашу незалежність. Повертайтесь живими, найкращі українці. З Днем Незалежності України!